Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео розберемо е, таке невеличке, але дуже важливе для деяких категорій е, людей питання. Е, як докупити страховий стаж? Ну, припускаємо таку, моделюємо ситуацію, що людині там п'ятдесят дев'ять років з половиною, але її звільняють з роботи. Вона ще до шістдесяти років не набула пенсійного віку, вона ще пенсію не отримує, вона ще не має на неї права, і вона розуміє, що в такому віці вже влаштуватись на роботу буде дуже складно при такому віці. Ну, звісно, це е, кожної людини особливості є, там професії, навички, там досвіду і все таке інше. Не будемо брати там окремо якісь там деталі, просто беремо питання загальне. Якщо людина там не може більше влаштуватись на роботу, як, як їй можна докупити офіційно, абсолютно законно цей страховий стаж, щоб вона мала право на пенсію по досягненню шістдесяти років. І так, на це питання у нас є відповідь від Пенсійного фонду України, і в цьому відео я про це розповім. Кому цікаво, залишайтесь і підписуйтесь на канал, звісно. Українці мають можливість купівлі страхового, ну, назвемо так, купівля, да, страхового стажу для виходу на пенсію у віці шістдесяти років або для отримання вищої пенсії. Про це в нас проінформувала прес-служба уряду, і що вона зазначила? <clears throat> Згідно з наданою інформацією, першим кроком для отримання цієї можливості є укладення договору з Пенсійним фондом України. Тобто, ну, запам'ятовуйте, така покрокова інструкція, це укладається відповідний договір. Це можна зробити онлайн через веб-портал електронних послуг фонду. Потім потрібно виконати такі дії. Ну, наразі в нас є можливість всі ці пенсійні питання вирішувати, не виходячи з дому навіть. Потрібно увійти в особистий кабінет пенсійного фонду за допомогою кваліфікованого електронного підпису, Дія підпису або системи GOV.ID. Ну, всім вже відомо, всі, напевно, вже користувались, або ну, дуже багато людей у нас користувались цим і Дія підписи, цим GOV.ID або електронним цифровим підписом. Обрати розділ «Комунікація з П Ф У» і натиснути «Договір на добровільну участь». Так він у нас називається – «Договір на добровільну участь». Внести персональні дані особи, на користь якої планується робити внески, прізвище, ім'я по батькові, податковий номер, серію, номер паспорту, дату народження. Ну, хоча дивно, тому що коли ви реєструєтесь в цій системі пенсійного фонду, він бачить і ваші, ваше прізвище, ім'я по батькові, податковий номер він бачить, ну, дату народження, скоріш за все, бачить. Так, але треба ці дані внести. Підтвердити внесені дані та дати згоду на їх обробку. Ну, звісно, це ми розуміємо, це процедура не нова. Підписати договір за допомогою кваліфікованого електронного підпису і сплатити внески. Як робиться в нас сплата цих внесків? Робити внески можуть як за себе, так і за іншу особу, якщо вона не є пенсіонером. Тобто ви можете за себе заплатити, можете за когось іншого вносити ці внески.
Щоб зарахувати повний місяць страхового стажу особі, яка не працює, необхідно сплатити щонайменше мінімальний страховий внесок. Розрахунок цього внеску виконується за формулою мінімальна заробітна плата помножується в нас на двадцять два відсотки з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, ну тобто станом на запис цього відео, зараз у нас червень, тобто ну, поки що не змінився, у нас мінімальний страховий внесок буде становити при розрахунках тисячу сімсот шістдесят гривень. Враховуйте, суми сплачених страхових внесків зараховуються за місяць, у якому кошти надійшли на рахунок Пенсійного фонду України. Отаким чином, тобто не дуже складно, але дуже важливо, щоб людина не нервувала, щоб людина розуміла, що вона може десь і не влаштуватись на роботу, але докупити стаж вона може і не працюючи. Тобто договір на добровільну участь, тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць сплачуєте і по виходу на пенсію будете мати собі, точніше по досягненню пенсійного віку, будете мати собі право на оформлення пенсії. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.